Одного зимового вечора, коли пухнастий сніг укрив усе довкола, маленький хлопчик Сашко прикрашав ялинку у своїй кімнаті. На верхівці він повісив свою улюблену іграшку – скляний шарик, у якому виблискувало крихітне містечко. «Цього року я загадаю бажання для всіх», – сказав Сашко, дивлячись на чарівний шарик. Коли настала ніч і всі вдома поснули, шарик несподівано засяяв, і з нього вилетів маленький чарівник із довгим сяючим плащем.
Я дух новорічних бажань,
сказав чарівник.
Ти хочеш здійснити бажання для всіх?
Так, вигукнув Сашко.
Я хочу, щоб усі були щасливими, щоб ніхто не сумував і щоб усі мали те, про що мріють.
Чарівник усміхнувся.
Це чудове бажання, але щоб воно здійснилося, тобі потрібно допомогти іншим.
Раптом Сашко опинився у своєму дворі, де побачив, як сусідська дівчинка Софійка плаче, бо її сніговик розвалився. Сашко підбіг і допоміг їй зліпити нового. «Дякую, ти дуже добрий», – усміхнулася Софійка. Потім він зустрів дідуся з тяжкими сумками і допоміг донести їх до дверей. «Який ти молодець! Дякую, хлопчику», – сказав дідусь. Коли Сашко повернувся додому, чарівник стояв біля ялинки.
Твоє бажання вже здійснюється, Сашко. Ти зробив когось щасливим, і це повернеться до тебе у багато разів більше. Пам'ятай, що найкращі подарунки – це добрі вчинки.
І з цими словами чарівник зник, а шар знову засяяв.